Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. П'ять ворожих Ту двадцять два М три прокружляло у небі над Азовським морем. Імовірність запуску ракет, тим не менше, попри загрозу ракетного обстрілу, його таки не відбулось. А от дрони-шахеди в Дніпрі встигли шкоди наробити. Місце прильоту наразі не розголошується, П П О працює та збиває всі повітряні цілі. По Запоріжжі росіяни запускають ракети С триста. Згодом стало відомо, що росіяни атакували Україну з повітря дронами та швидкісними ракетами. Голова Черкаської О В А. Відповідь З С У по відповідних аеродромах буде. Думаємо, на ранок нас чекатимуть дуже хороші новини. Пілоти важких бомбардувальників це відчули уже на собі в попередні тижні. В той же час західні партнери планують надати Україні військовий багатоцільовий літак. Уже відбуваються вишколи пілотів та техніків, готується інфраструктура на летовищах. Про це в ефірі телемарафон розповів речник командування повітряних сил З С У полковник Юрій Ігнат. Йдеться про те, що винищувач зможе полювати навіть за бомбардувальниками. Дати Україні таку зброю, як багатоцільовий літак, ми просили ще на початку вторгнення Росії. Це зрозуміло, тому що без авіації, без надійного авіаційного прикриття дуже важко взагалі проводити будь-які бойові дії, повідомив Юрій Ігнат. Полковник Ігнат розповів, що авіаційна тема ніколи не сходила з порядку денного. Питання постачання літаків постійно порушує вище військове керівництво України. Керівництво Міністерства оборони цю тему постійно обговорюють наші представники в різних міжнародних колах. Наші військові льотчики їздили у Сполучені Штати, виділялись кошти на навчання наших пілотів. Тобто авіаційна тема ніколи не сходила з порядку денного. Вже фактично визначено тип літака, який, імовірно, буде наданий Україні. І відповідні терміни підготовки особового складу, розповів представник повітряних сил. Юрій Ігнат пояснив, що йдеться не лише про підготовку льотного складу, але й про підготовку авіаційних інженерів. Це надзвичайно важлива складова, без якої не можна обійтись, саме тому цей процес не є таким простим. Як і підготовка інфраструктури, тут теж Міністерство інфраструктури буде долучатися для того, щоб підготувати інфраструктуру наших військових аеродромів для прийому такої техніки. Усіма зусиллями робиться все для того, щоб наша мрія прийти на цей літак здійснилася якнайшвидше, зауважив полковник Ігнат. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.